Здоров'я та фізичний розвиток. Вправи з зайчиком.
Привіт, малята! Подивіться, скільки я назбирав овочів на городі. Ви знаєте, що хто їсть овочі, завжди залишається здоровий. А ще треба робити фізичні вправи. Тож давайте разом позаймаємось.
Для початку розігріємо наші м'язи. Починаємо з ходьби. Ходьба по колу звичайним кроком. А тепер ходьба навшпиньках. Ручки поставили на пояс, ідемо на носочках. Ходьба на п'ятах. Руки за спину. Спинку тримаємо рівно. Не поспішайте, невеличкий крок. Біг звичайний по колу. Вправи на відновлення дихання. Підіймаємо руки вгору, вдих, опускаємо видих. І ще раз. Загально розвиваючі вправи. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Зайчик тягнеться до сонечка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюємо 6 разів. Руки поставили на пояс, зайчик виглядає морквинки. Нахили тулуба в сторони. Раз, два, три, чотири. Повторити 4 рази. Вихідне положення те саме, нахили тулуба вперед. Спинку тримаємо рівно, коліна не згинаємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А тепер пострибаємо, як зайчик. На обох ногах на місці. Основні вправи. Ходьба з високим підніманням коліна. Поставили ручки перед собою, торкаємось коліном долоньки. Спочатку на місці, а потім ідемо. Крок невеличкий, не поспішайте, спинку тримайте рівно.
Наступна вправа. Кидання м'яча обома руками знизу. І повторимо декілька разів. Заключна частина. Біг в повільному темпі по колу. Не поспішайте. Переходимо на ходьбу. Ходьба звичайна по колу. Молодці, малята!
Як добре ми позаймалися, я аж зголоднів. Піду з'їм морквинку. І ви, дітки, не забувайте, що овочі – це вітаміни. До побачення, малята!